Поділюсь враженнями. Я сьогодні другий день маю можливість навчатися на форумі політичної партії «Європейська солідарність» саме сучасним комунікаціям і важливості донесення інформації. Для мене, як для людини, яка займається професійними питаннями і професійною економікою, дуже дивно звучить те, що я сьогодні чую. Тому я, мабуть, чи не вперше в такій вільній формі звертаюсь до вас через TikTok, як однієї з важливої платформи для спілкування, про те, яку би сконцентровану потрібну інформацію економічну ви хотіли би почути. Особливо мене цікавить, що цікавить людей в регіонах, що важливим є для Полтавщини. Я хочу, щоб ви розуміли, що як би там не було, ми всі разом маємо зараз працювати на те, щоб, по-перше, допомагати максимально Збройним силам, на те, щоб ми утримували регіони в належному стані, тому що там в нас проживає велика кількість людей, які залежать повністю від пакета соціальних послуг. Що треба зробити для того, щоб ви відчували, що ми турбуємося про вас, що ми є поряд, що треба змінювати? Давайте спілкуватися.